Сьогодні я хочу поговорити про образ нашої перемоги в цій війні. Доброго дня, любе воїнство! Мене звуть Наталія Ємченко, і тут на цьому каналі ми говоримо про зв'язки з собою і з іншими, і з реальністю, якою б вона не була. Я досить багато говорю про те, якою я бачу перемогу, що я вірю із своїм ближнім колом. Я досить багато говорю про це публічно, але я вирішила це саме зафіксувати. Отже, для мене, перш за все, перемога в цій війні – це перемога, в якій ми не залишилися самі. Україна не має залишитися сама ані під час війни, ані під час перемоги. Ми потребуємо партнерів, але в ідеальній картині світу ми потребуємо союзників під час війни. Ми маємо стати частиною Євросоюзу після війни, ми маємо отримати певну колективну систему гарантій. Другий елемент нашої перемоги – ми маємо стати сильними, по-справжньому сильними. Ми не маємо бути жертвою, ми не маємо бути в ситуації, коли ми не відчуваємо власної сили. Це означає, що ми маємо стати сильними економічно, ми маємо стати сильними наративно, ми маємо стати сильними з точки зору світу. Ми маємо стати сильними з точки зору мілітарної. Про силу України можна говорити досить довго, це велика концепція, але концепція сили має бути одним з елементів нашої перемоги. Третій елемент – це справедливість. Для мене перемога – це коли Росія і злочинці понесуть справедливе покарання за все, що вони зробили, коли е, всі інші принесуть світу і Україні своє каяття. Без справедливості ця перемога не буде повною, без покарання неможлива справедливість. Як продовження третьої тези, четверта теза, для мене перемога – це смерть імперії зла. Це її демонтаж. Я не хочу заходити в деталі, тому що це ідея, яка зараз здається певною мірою надвеликою, без демонтажу імперії зла, без демонтажу Російської імперії, ця перемога завжди буде неповною. І п'ятий пункт, безумовно, це початок відбудови. Наша перемога має стати початком відбудови, але не просто відбудови, коли ми повернемо наші міста, наші села, Україну до того стану, який був перед війною. Ні. Це початок відбудови за принципом Build Back Better. Тобто ми маємо вже зараз думати про те, як ми будемо відбудовувати нашу країну так, щоб вона була екологічною, щоб вона була безбар'єрною, щоб вона була ефективною, щоб вона була людиноцентричною, щоб наші міста перестали бути радянськими містами з точки зору планування і так далі. Відбудова України буде одним з найбільших інвестиційних проєктів світу і буде, очевидно, найбільшим інвестиційним проєктом після відбудови Європи, після Другої світової війни. Ми маємо скористатися цим шансом. По-перше, тому що це і буде символом нашої перемоги. Те, що ми побудуємо після перемоги, а стане безперечно новим образом України. І, по-друге, тому що це і є одним з джерел нашої сили, про яке я казала у другому пункті. Образ перемоги – це не про те, що ось я намалювала собі образ, і тепер я чекатиму на те, коли ця перемога станеться. Безумовно, ні. Я дію. Ми з вами говорили про те, що є декілька видів майбутнього, і зараз найоптимальніше, найефективніше майбутнє – це майбутнє проєктоване, це те майбутнє, яке проєктую, власне, я власними руками і власними діями. Це про те майбутнє, яке під контролем, про ту частину майбутнього, яка під моїм контролем і на яку я впливаю. Щодня я роблю все від мене залежне, саме через оптику проєктованого майбутнього, заради того, щоб наближати перемогу, образ якої я вам тільки що залишила.